Вітаю глядачів «Точки Сходу». Це проєкт «На часі». Мене звати Віталій Маргалик, і сьогодні ми будемо говорити на важливу та болючу тему «Злочини проти дітей на тимчасово окупованих територіях». Пане Павле, ви як засновник Східної правозахисної групи неодноразово повідомляли про те, що на окупованих територіях підлітків з, прав... з проукраїнською позицією відправляють на примусове психіатричне лікування. Що ви можете про це сказати? Наскільки це масове явище?
Почнемо з того, що а, це не нова історія для Російської Федерації. Російська Федерація застосовує такі примусові заходи для тих людей, які скоїли або підозрюються у скоєнні злочину проти режиму всередині Російської Федерації. У Російській Федерації там вже це з вісімнадцятого або з дев'ятнадцятого року масове явище. А на окупованих територіях України вони масово це почали робити з дві тисячі двадцять четвертого року. І я так розумію, що акцент був зроблений на дітях, тому що появились конкретні докази. А питання ж не тільки в дітях. Тобто всі люди там, мешканці, яких окупанти підозрюють у скоєнні дій, направлених проти окупаційної влади, там дискредитація Збройних сил Російської Федерації, наприклад, розповсюдження літератури, наприклад, наприклад, відвідування церкви свідетелів Єгови або інших релігій, проти яких виступає ер пе це. Всі вони знаходяться в зоні ризику того, щоб потрапити під примусове психіатричне лікування. Тобто це просто Російська Федерація свою практику почала впроваджувати, практику з боротьбою з інакомислієм почала впроваджувати на тимчасово окупованих територіях України. А масштаби, ну, ну, тобто в повідомленнях Східної правозахисної групи сказано там про десятки дітей. Я думаю, що Луганська, Донецька область це набагато більше, тобто, да. А ось на тимчасово окупованій території Запорізької і Херсонської області така прак-, такої практики ще немає, тому що вона там тільки формуються окупаційні адміністрації, а от тоді, як в Луганській і Донецькій області, вони вже десять років існують. Тому там ми зафіксували і повідомили про те, що е, тільки формуються такі підрозділи, як психіатричне примусове лікування, ну тобто там заклади, ми більш детально про це, про Запорізьку область ми писали. Тому там такого явища, ну, воно мінімальне. А от на окупованій території Луганської, Донецької області так, дійсно велике.
А чи відомо вам, що відбувається з підлітками після такого лікування? Як це може позначитись на їхній психіці та на їхньому майбутньому?
Ну, дивіться, я так розумію, що головне завдання для окупанта зробити з цих дітей на тривалий час овочів, да, відповідно. І це примусове лікування, це ж не тиждень, не два і не три. І впровадження почалось з дві тисячі двадцять четвертого року, тому я просто думаю, що ці діти ще знаходяться в психіатричних лікарнях, і тому що, що з ними далі відбувається, ну, наразі я не знаю. Ну, о, яка, скажімо так, яка логіка окупанта, да? Ну, мені важко про це говорити, але, тобто, вони вважають, окупанти вважають хворими будь-яку людину, яка просуває або сповідує проукраїнську позицію. Це в них така, такий державний алгоритм. Якщо такі люди є, вони хворі. Не хочеш оформлювати російський паспорт – ти хворий. Знову підкреслюю. Так думає окупант. І, відповідно, їм такі люди там ну просто не потрібні. Да? Не потрібні. Тому вони забороняють в'їзд на окуповані території, тому вони відбирають квартири для того, щоб розірвати матеріальний зв'язок людини, щоб вона не приїжджала більше на окуповану територію. Тому вони фактично знищують цих людей. До розстрілів, до розстрілів цивільних, як це було в Радянському Союзі, знаєте, тройка сіла, вирішила і розстріляли. Вони не дійшли. Але їм результат такий самий, як в тридцять сьомому році, потрібен. Тому вони почали впроваджувати каральну медицину. Тому я думаю, що коли вони відправляють людину в психіатричну лікарню примусово, то вони вже не надіються, що вона звідти вийде. Ну, на жаль, так.
Тобто, я так розумію, що туди потрапляють вже такі люди і підлітки, діти, так, які от, які о, конкретно вже проявили цю проукраїнську позицію, які вже не підлягають перевихованню, їх просто там закривають як, як, як ворогів, як непотрібних людей. Так, і не знаємо, яка їхня доля, так?
Я, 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 я думаю, я думаю, що окупанти не досліджують, чи ця, ця людина підлягає перевихованню, чи ні. Тобто є проукраїнська позиція, все. Тобто вони навіть не, не сподіваються переховувати, тому що є проукраїнська позиція, проти тебе будуть репресії. Там не тільки зараз за це. Ти читаєш українські сайти, проти тебе будуть репресії. Ти телефонуєш на номер плюс три, коли там вже ну, скрізь плюс сім, тебе відправляють. І відповідно ці репресії, вони ну, посилюються все більше і більше.
Перш ніж ми продовжимо, я нагадаю глядачам, ви дивитесь проєкт «На часі». Будь ласка, пишіть свої коментарі, можливо, у вас є запитання до нашого гостю, ставте лайк та поширюйте це, це відео, якщо вам відгукується те, про що ми говоримо, і таким чином YouTube допоможе просувати нашу важливу розмову, аби її побачило та почуло якомога більше людей. Пане Павле, якщо на підлітків з проукраїнською позицією окупанти намагаються впливати за допомогою примусового психіатричного лікування, то які методи вони застосовують до дітей, скажімо так, з несформованою психікою та світоглядом? Я маю на увазі дітей молодшого віку. Я маю на, я так розумію, що тут можна говорити про мілітаризацію, про так зване козачество. Нещодавно ми бачили відео, що це, ну, навіть вже відбувається не лише у початкових класах школи, так, але й у дитячому садочку, коли дітей переодягають у так званих козаків. Е, яка мета ставиться у всьому в цьому? Що ви можете про це розказати?
Це називається індоктринація, коли мілітаризація та ідеологічне виховання поєднана в собі для дітей. Це називається індоктринація. А загалом потрібно розуміти, що це йде, що диктаторський режим Кремля, він спочатку себе в країні, а тепер переніс на окуповані території, він проводить мілітаризацію суспільства. Мілітаризація суспільства, вона проход, вона проводиться, коли автократія хоче перейти в диктатуру. Що саме ми бачимо? А загалом, а, е, в дві тисячі п'ятнадцятому році у Російській Федерації був змінений федеральний е, освітній е, стандарт. Ну, тобто це такий документ, в якому чітко прописано, яким повинен бути школяр одинадцять, ну, коли, який закінчив одинадцятий клас. І ось там, в п'ятнадцятому році, це було змінено, а потім було змінено в дві тисячі двадцять першому. І ці зміни були такі. В дві тисячі п'ятнадцятому це було, що це там молода людина, патріот, яка любить родину і таке інше, а то в дві тисячі двадцять першому вже було, що це людина, яка любить родину і готова за родину покласти своє життя. А ось зміна цього освітнього стандарту, це є фактично фундаментом того, чого ми бачимо. І та кінцева мета, яку сповідує окупант. Тобто їм потрібно, щоб багато людей без о, там зайвих запитань клали своє життя в майбутньому в якихось військових конфліктах, яких скаже Кремль.
Яким чином вони заманюють туди дітей? Бо якщо, ну, я, наскільки я розумію, е, таке формування злочинне, як юнармія, е, ну, туди е, вступають діти добровільно. Тобто вони якось заохочують дітей, так?
Чо, ну ні, я з вами не, не погоджуюсь. Чому добровільно? Де добровільно? Є школа, в школі навчаються, ну, наприклад, е- там, ну, моделюємо сто дітей. А, є там в місті десять школ. З однієї школи там прийшло, наприклад, десять відсотків. Директора викликають на килим. Директор каже, ну, слухайте, батьки не хочуть віддавати туди своїх дітей. Каже він це Еф Ес Бе. Еф Ес Бе починає відпрацьовувати, надає команди оперативникам, оперативники приходять до батьків на роботу, ще кудись і кажуть, а що, а що це таке? Ви виховуєте ворога в сім'ї? І все. І діти починають ходити. Тому там суцільний контроль. Якщо брати окуповані території загалом дві тисячі двадцять другий рік, то ж потрібно розуміти, що в школах на окупованій території і в Росії введена посада радник директора з ідеологічного виховання у всіх школах. Це як у Радянському Союзі був, був директор заводу, а при ньому був парторг, який е, мав владу набагато більше, ніж цей директор. Так само і тут. Якщо цей радник директора бачить, що директор десь там не допрацьовує, не хоче, щоб діти в майбутньому брали в руки зброю, він пише, директора міняють, все. Тому так працює система.
От я якраз хотів наступне запитання вам адресувати на цю тему, бо мені цікаво дійсно, а куди дивляться батьки? Виявляється, батьки теж задіяні у цьому а, примусовому, примусовій такій мілітаризації. Тобто, виходить, вон-, вони ж розуміють, вони ж дорослі люди, вони розуміють, ну, що буде з їхніми дітьми, якщо вони вступлять в цю юнармію. Чи це, чи ці батьки, вони всі проросійсько налаштовані, і, або є такі, які дійсно під тиском це роблять? Але це тоді злочин до власних дітей.
Ну, давай, ну, ну, давай, ну, давайте так, правдиво. Є ті батьки, які навпаки. Я знаю випадки, коли, ді, е, е, коли підліток не хоче йти, а батьки заставляють. Є такі випадки на окупованих територіях. А є випадки, коли батьки не хочуть. Ну і, відповідно, дитина не хоче. І тоді батьків лякають, що їх позбавлять батьківських прав у зв'язку з тим, що батьки порушують право дитини на освіту. Зараз трактую мову окупанта. Відповідно.
Є батьки, які намагаються навіть в цих умовах зберегти своїх дітей, але це більше стосується в Росії, але і зараз, і на окупованих територіях така практика присутня. Вони їдуть в Росію і віддають свою дитину в приватну школу. В приватних школах поки там юнармії патріотичного виховання немає. Але навіть зараз це підпадає вже під критику, це помітили російські пропагандисти і, напевно, за, за, пев, ну, за певний час це змінять. Але ну, навіть е, вони намагаються зберегти. Тому там не всі, звичайно, такі, але ну, інструменти впливу на батьків є. І батьки є також різні. Але і вихід з цієї ситуації поки що є.
Ну, я правильно вас розумію? Тобто відповідальність за мілітаризацію дітей, окрім окупантів, власне, також несуть і вчителі, які там залишились працювати, і батьки частково.
Ну, дивіться, по вчителям це окрема справа. Ну, і знову ж таки, мілітаризація – це ще пів, пів справи. Коли дитині в руки дають автомат, дають автомат, це одне. А коли їй в голову вбивають, кого потрібно вбивати і дають автомат, це вже інше. Тому тут я би більше сказав, ну от і в мене в школі, в мене в школі була допризивна підготовка юнаків. Була. Нас там навчали, там, там автомат дерев'яний клали, там строєвим шагом ми ходили, але нам не казали, кого потрібно вбивати. А їм кажуть, кого потрібно вбивати, хто їх ворог. Їм створюють штучний образ ворога, розумієте? І якщо в мене це було там півроку а, в одинадцятому класі і все, то зараз вік проходження мілітаризації, ну, і ідеологічного виховання, він вже понижений з минулого, з наступного року буде до, з першого класу. Розумієте? Тобто вони за десять років хочуть виростити універсальних солдатів. Уч-, вчителі, хто такі вчителі? Вчителі наразі вони привлікають вчителів. Це ті, хто вижив а, з, е, у військовій агресії проти України. Тобто вони їх залучають, щоб вони їм викла-, щоб вони ту жорстокість і я-, і ярость, яка в них є, щоб вони передали дітям. Це вчителі. Звичайно, на них є відповідальність. Звичайно, є відповідальність на директорів. А давайте з вами змоделюємо. Ну, якщо вчителі бачать, що така ситуація, що можна зробити? Можна звільнитись всій країною, вийти на протест, на страйк. Просто не е, е, італійська забастовка. Це ти коли приходиш на роботу, але нічого не робиш.
Це італійська забастовка, є такий вид протесту. Ну, то вони ж цього не роблять. Ну, не роб... ну, є випадки, є випадки, є вчителі там, е, одиночні випадки, вони звільняються, да, є таке. Але це, скажімо, ну, виключення, а не правило. Тому, звісно, є, звичайно, на них відповідальність.
Також не можу не згадати про ще один злочин окупантів проти дітей – це депортація та незаконне переміщення їх до Росії. За даними уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації країна-агресор депортувала або примусово перемістила дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей. І вдалося повернути наразі тисячу дванадцять дітей. На вашу, на вашу думку, які механізми використовуються для їхнього повернення? Ну, чи достатньо працює Інститут уповноваженого в цьому відношенні?
Ну, я вважаю, що в цих умовах, якщо вони повертають дітей, то, ну, кожна дитина – це окреме життя. І якщо вони повернули ось стільки дітей, ну, за, за це їм величезна вдячність, тому що вони врятували сті, ну, таку кількість а, дітей. Тому тут, тут не може бути оцінки добре, погано. Вони рятують, і за це їм вдячність, ну, це моє бачення, це по-перше. По-друге, е- ну, я вважаю, що дітей набагато більше. І окупанти на це під час повномасштабного вторгнення казали також, що дітей є, ну, більша кількість. Але це задокументованих фактів, ну, там, біля двадцяти тисяч, відповідно. І от, ну, тут, ну, тут я не знаю, що можна зробити. Я знаю випадки, коли е, на окупованій території вбили маму, вбили тата, бабуся, дідусь, прийшли, забрали, тому що у дідуся і у бабусі мала пенсія, і вони не можуть утримувати, на думку окупантів, дитину. Забрали дитину, відправили. Через кілька там років вони загинули. І дідуся, ну, і дідусь, і бабуся, літній вік, відповідно. Ну, все. А хто, ну, хто за дитину буде писати заяву в поліцію? І таких випадків я вам можу багато розповісти. Тому я вважаю, що кількість дітей депортованих, вона значно більша. Але просто нема кому за них а, звернутися до правоохоронних органів і задокументувати цей е, факт. Ну, а щодо швидкості повернення дітей, ну, це дуже складний процес. Я до дві тисячі двадцять другого року був залучений до повернення там ув'язнених з окупованих територій.
Е, при, був присутній там при обмін, при обмінах, знаю деякі там процеси. Ну, це дуже складний процес, і тут не можна казати, погано чи не погано. Якщо вони повернули більше тисячі дітей, це більше тисячі спа-, е, життів, яких вони врятували. Тому дійсно це добре. Чому така швидкість, скажімо так, мала, там вісімнадцять тисяч ще залишається? Ну, тому що не від України залежить, а від того, чи віддасть окупант дітей, чи не віддасть.
А чи можуть тут допомогти міжнародні організації?
Розумієте?
От як ви оцінюєте їхню реакцію на факти порушення прав дітей на окупованих територіях? І з приводу примусового психічного лікування, і мілітаризації, і так далі. Чи, можливо, є хоча б кілька прикладів ефективного втручання або санкцій щодо винних у цих злочинах?
Тут потрібно розуміти, що таке міжнародна організація. Є дипломатичні місії інших країн. Це не міжнародні організації, це окремо. А є міжнародні організації. ООН, О Б С Є, Червоний Хрест, там, о, Врачі без кордонів і таке інше. Ну от, наприклад, Врачі без кордонів. Я бачив їх ефективну роботу. І в світі є їх ефективна робота. Там дійсно приїжджають лікарі і лікують людей або надають допомогу медичну. Ефективна організація? Ефективна. Щодо захисту прав людини на окупованих територіях, от практичного заходу, захисту, то я знаю випадки, коли членів цих міжнародних організацій окупанти затримували, і вони перебували в полоні на окупованих територіях, і міжнародні організації нічого не могли зробити. Це демонструє е- ефективність міжнародних організацій? Я думаю, що так.
Тоді останнє питання. Змоделюємо, що війна вже закінчилася, і ми деокупували наші території. Яку роботу держава повинна провести з українськими дітьми, які більше десяти років жили в окупації і їх запевняли, що українці – це нацисти, а Росія їхня батьківщина, Путін їхній президент? От, ну, це буде непроста робота, навіть якщо зараз от ми... За... Чи, чи думає про це влада взагалі? Отак наперед.
Ну, я ж не представник влади, тому е- я не можу сказати. Думаю, що думає, але думати мало, потрібно впроваджувати певні дії. А вже зараз можна робити, проводити цю роботу по деідеологізації місцевого населення, не тільки дітей на окупованих територіях. А, але проблема в іншому. Проблема в тому, що ситуація на окупованих територіях, вона змінюється. І вона дуже сильно вже змінилася. Наприклад, в Луганську розвішують о, розклади здійснення намазів.
Тобто туди вже завезли велику кількість е, громадян Російської Федерації етнічного, етнічної належності, розумієте? І я думаю, що крім а, процесів деідеологізації місцевого населення, нам потрібно розуміти, що коли ми туди зайдемо, хто там є, в якої кількості і що з ними потім робити. Тому що ми ж демократична країна. Депортувати їх, як вони депортують наших дітей, ну, як мінімум, міжнародні партнери України нам не дозволять так зробити, тому що будуть вважати, що це порушення прав людини. А, а щодо, скажімо так, політичного перевиховання і дітей, і населення на окупованих територіях, то я думаю, дуже крутий приклад – це серіал «Слуга народу», тільки, ну, тільки по тематиці, по тематиці, по тематиці перевиховання. І тому я думаю, що наша влада прекрасно знає, як зробити крутий медійний контент для того, щоб розкрити очі нашим дітям і мешканцям на окупованих територіях, щоб вони побачили, що це, що це все була пропаганда ворога, що їх дурили. Вони прекрасно знають, як це зробити. Це коштує дорого, але я думаю, що це того варте.
Я вам дякую, пане Павле, за змістовну розмову. Це був проєкт «На часі».
Дякую.
Якщо вам сподобалося наше відео, поставте лайк, поширте його, звичайно ж, залиште коментар, і ми побачимося на нашому YouTube-каналі. З вами був Віталій Маргалик та правозахисник Павло Лисянський.